Ну що ж, всім привіт! З вами, як завжди, я, Український геймер, і це рубрика ШБВ Шукачі безкоштовних вражень. Сьогодні у нас буде гра Super Killer Hornet, так, Resurrection, боже, якщо я правильно вимовив. Так, посилання під грою я залишу, як отримати цю гру. Так, там все буде написано. Я сподіваюся, що я не забуду це написати. Це хардкор гра з 90-х, стиль 90-х, так, ви зараз все зрозумієте, є аркадний режим і часова атака. Давайте почнемо з останнього. Давайте цей Survival. Як бачите, тут є чудовий саундтрек. Бачите, я цю гру трішки пограв. Якийсь у мене максимум 5+. Тут такі дуже цікаві особливості гри. Тут бонуси дає за те, що ти правильно Fuck, я просолопочив. Це те, що ти, як бачите, ми ловимо ці цифри, і нам дає за це комбо. Так, я сам в шоці був, я спочатку не міг здогадатися, так, 13 буде. Нам за це дають щось. Епічний саундтрек. Послухайте. Ліцензіонні права. <laughs> Дякую, так, я музику не буду вирізати. My sound. My sound. My sound, yeah. Так. 1 мінус 1. 0 буде. О. Боже, в мене перший раз вийшов бити. А, ні, я його не вбив. Так, 39 комбо. Що знову схожа музика. Інша. Ого, як бачите, у нас такий широкий радіус. Так. Нарешті мої знання з математики мені з алгебри знадобились. Ця музика, вона геніальна. Fuck. Тільки не. Так, я помер. З новим рекордом, зате помер. Давайте далі покажу вам рівні, які тут є. Кожному, як завжди, на кожному кінці рівня є бос. Так. Locust, Hornet і Mantis. Так. Він маленький. Давайте. Ні, я не хочу.
Давайте hard. Давайте ще змінимо трек. Дякую розробникам. Боже, а, fuck you. А, fuck, я забув про геймплей. Щось заїло? Fuck. Гра лагає. Що з нею? Не лагає. А, якийсь крабик не дуже швидкий, 17 буде. Fuck, я вже слив одне хп. Так, 10 плюс що? Так. Музика заслуговує. Так. 13 буде. Це такий панк-рок, на мою думку. 9 на 9, 81. Так, я просто зосереджений дуже сильно, тому якось так особливо не коментую. Ого, мене добре вийшло. Я його вбив? What the fuck? Так, 44. Ого, у мене добре виходить. Я в шоці, у мене таке перший раз. 58 комбо, це новий рекорд у мене. 8, 4 мінус 8 буде мінус 4. Так, нам за це щось дають, я не знаю що. Я ще не зрозумів. Зараз заспокоїлась музика дещо більш спокійна. Fuck, yeah. О, fuck, я тільки що зараз помітив, що в мене з'явилась така фігня. Я не знаю, це такий радіус 5 плюс 5 10, так. Я так б'ю епічно. О, ми дійшли до боса, я втратив всі свої бонуси, а ні. На останньому ХП. У мене новий рекорд. Так, головне не померти. У мене одне ХП залишилось.
Fuck you. Вони це спеціально роблять, так? Щоб підставити мене. Зараз його буде бомбити, я це так називаю. Бо в нього заграється так. Не знаю, що в нього там заграється, як бачите, він плюється. Боже ж ти мій. Фу. Треба. А, як бачите, його бомбить. Причому сильно. Що я не помер ще? Так, зараз маю померти, моє останнє ХП. Дає про себе знати, тому я не маю ризикувати. Так. О, все, він згорів. Слава Богу. Зараз буде другий рівень. Давайте спробуємо на ньому пограти. Level complete, так. Так. Я просто не можу зрозуміти, з новим рівнем музика зміниться чи ні музика? Ого, так, це хороший літачок. 6 на 9,54. Так. Fuck you. Fuck you. Вони всі летять до мене. Це хардкор. Oh my god. It's wonderful. Так. Ну це реально чудово. Хлопці попрацювали, мабуть, якщо це хлопці. Бачите, тут локації доволі різноманітні. Так, це якісь сюрікени. У мене, як завжди, одне ХП. Ха. Їх теж бомбить. Ха-ха. Так. Fuck you, залагала гра. Що за фрізи тупі? Боже, Windows, не випендруйся. Тільки не кажіть, що... Так, Windows щось залочив цю гру. Сподіваюсь, якщо гра зупиниться, це кінець. Розумієте, не треба. Не треба так робити. Windows. Windows, віддай мою гру, я маю в неї дограти. Windows, що ти робиш? Windows, а музика то грає. Так, музика то грає. Ну що ж, давайте на цьому буду закінчувати, так. Windows, Windows, пане Windows, так. Windows 8.1, так. Операційка то хороша. Ну що ж, дякую за перегляд, такий несподіваний кінець, я хотів би більш пограти, але чомусь гра, не знаю, що з нею, це все Windows. Ну що ж, дякую за перегляд, мої любі глядачі, з вами, як завжди, був Український геймер, це була рубрика ШБВ, так. Це все просто... А, я зрозумів, в чому причина. Мені всі видали карточку, і за цього ця гра залагала.
Ну що ж, дякую за перегляд, з вами, як завжди, був український геймер. Fuck, не та кнопка. Fuck, не кажіть, що бандікам.